Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давайте перевіримо, чи зможете ви ідентифікувати всіх персонажів мультфільму "Кунг-фу Панда чотири" виключно за їхніми голосами. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Як думаєш, хто це говорить?
Майстре ведмідь, майстре когут, майстре крот, куди це ви?
Нефритові зомбі напали на село.
Все вірно, це журавель.
Майстре ведмідь, майстре когут, майстре крот, куди це ви?
Нефритові зомбі напали на село.
Здається, ти знаєш, хто це. Як гадаєш?
Да спокій. Свербить ніс.
Це Угвей.
Да спокій. Свербить ніс.
Наступний голос.
Це ж не значить якийсь особливий прийом. Це ніби я кажу вусики сили чи черевце.
Це Богомол.
Це ж не значить якийсь особливий прийом. Це ніби я кажу вусики сили чи черевце.
Кому належить цей голос?
Посох мудрості! Його мені майстер Угвей подарував.
Круто, ти вгадав, це По.
Посох мудрості! Його мені майстер Угвей подарував. Сказано бо, що його.
Можеш визначити, чий це голос?
За п'ятсот років у царстві духів цього того навчився.
Молодець, це Кай.
За п'ятсот років у царстві духів цього того навчився. Я забрав.
Наступний голос.
Лі, те, що По об'єднався з рецидивісткою, щоб здолати злу чаклунку, було не.
Це містер Пінг.
Лі, те, що По об'єднався з рецидивісткою, щоб здолати злу чаклунку, було не най...
Хто може так говорити?
Пам'ятаєш, як вперше піднявся цими сходами до нефритового палацу?
Таке не забувається.
Це Шіфу.
Пам'ятаєш, як вперше піднявся цими сходами до нефритового палацу?
Таке не забувається. Я...
Чи здогадаєшся, хто це за голосом?
Ні, ні, нащо вибачення? Ви і ваші сім'ї процвітали, обираючи слабкодухих.
Це хамелеонка!
Ні, ні, нащо вибачення? Ви і ваші сім'ї процвітали, обираючи слабкодухих.
Чи знайомий тобі цей голос?
Може, до когось у гості пішли? Я теж не запрошений.
Це голос мавпи.
Може, до когось у гості пішли?
Мавпо.
Я теж не запрошений. Може, до когось у гості пішли?
Мавп.
Як ти думаєш, хто за кадром?
Може, бреховую, а може й ні. Я дещо знаю, чесно, чесно знаю.
Кажи мені.
З якого це?
Лисиця.
Може, бреховую, а може й ні. Я дещо знаю, чесно, чесно знаю.
Кажи мені.
З якого це
Який персонаж ховається за цим голосом?
Я повернувся узяти те, що належить мені, а це усе, що чомусь зараз у вас.
Це Тай Лунг.
Я повернувся узяти те, що належить мені, а це усе, що чомусь зараз у вас.
Наступний голос.
Обшукати найдальші села, знайти більше металу. Китай.
Це Шень.
Обшукати найдальші села, знайти більше металу. Китай буде.
Чи впізнаєш ти цього героя за голосом?
Кай напав на долину. Захопив усіх майстрів Китаю, серед них Шіфу та інших.
Це Тигриця.
Кай напав на долину. Захопив усіх майстрів Китаю, серед них Шіфу та інших. Усе пропало.
Хто може так говорити?
У вас вистачило нахабства підкласти свиню самій кабаниці?
Якщо ви розпізнали голос, будь ласка, перевірте коментарі та залиште свою відповідь. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.